Тролейбусний страйк у Сумах.
По всей видимости, сейчас придется идти пешком.
Водії не виїхали в рейси. Затріщало від вітру.
Могло статися таке, що когось би, ну, навернуло.
Аварійне дерево на Петропавлівській. Вітаю вас на ЮА Суми. На часі наш новинний випуск. Тролейбусний страйк. Вранці у Сумах на маршрут не виїхав жоден тролейбус. Працівники ка пе «Електроавтотрансу» на роботу прийшли, однак у рейси не вийшли.
Я жду уже час.
Пешком иду от самого автовокзала. Потихоньку так, знаете. Хотя мне надо на десятый микрорайон, и, по всей видимости, сейчас придется идти пешком все-таки.
Это не годится, що тролейбуси не їздять.
Усі тролейбуси стоять у депо. Забастовка триває з п'ятої ранку. Тролейбусники кажуть, не виїдуть на маршрути, доки їм не виплатять всю заборгованість із заробітної плати. Скільки вам наразі винно підприємство?
Четвертий місяць пішов.
Обіцяли десятого, але їх не дали, і сьогодні одинадцяте число, колектив став.
Сейчас вот в девять часов утра у нас собрано подписи сто восемьдесят семь.
А скільки всього працює?
Ну, триста девяносто где-то. Ну, еще люди не пришли на вторую смену, еще на второй смене будем собирать подписи.
Перший заступник Сумського міського голови заявив, зарплату тролейбусникам виплатять сьогодні.
Сьогодні кошти будуть всі надіслані на картки працівників комунального підприємства, але заминка вийшла в тому, що минулий, ну, директор звільнився, Перчаков, а це руководство, ну, не допрацювало в питаннях оформлення документів.
Олена Адаменко, Олександр Новожон. На часі новини.
Вже поїхали. Сьогодні о сімнадцятій нуль нуль тролейбуси у Сумах на лінію вийшли. Проте з умовою, що двадцять четвертого лютого на сесії міської ради винесуть на розгляд питання про виділення фінансової підтримки електроавтотрансу. Хочуть три мільйони гривень для погашення заборгованості за січень місяць.
Відновили рух ті водії, в яких друга зміна. Поїхали декілька автобусів, декілька тролейбусів, ну, з сімнадцяти нуль нуль. На даний момент за листопад місяць е, остаточно погашена заборгованість, за е, грудень місяць погашена заборгованість повністю водіям і кондукторам. Слюсарі отримали сьогодні за листопад і частину десь відсотків е, шістдесят сім, п'ятдесят сім відсотків за грудень. І на даний момент Страйк уже вичерпав себе іменно по цьому питанню. Якщо не буде дотримано, дотримано обіцянок, які сьогодні ми чули,
Нагадаю, п'ятого лютого на позачерговій сесії міськради тролейбусному підприємству виділили два мільйони гривень для погашення заробітної плати. Їх, за словами голови профспілки, не вистачило. На ка пе «Електроавтотрансі» відмовилися коментувати законність чи незаконність зупинки навпроти Т Р Ц «Лавина» у Сумах.
Я могу дать информацию, но с моей, с моей...
А, я прошу вибачення.
Ні, інтерв'ю я давати не буду, я ж сказала.
Так, нам треба коментар. Ви ж розумієте, що це ж...
Документи без інтерв'ю.
Ні, без інтерв'ю. Ми покажемо вам документи, підтверджуючі.
Ну...
Лишень показали документи, на підставі яких їхні тролейбуси там висаджують та набирають пасажирів.
До цього ми руководствувалися рішенням, яке було прийнято в дві тисячі тринадцятому році сто сімдесят сім. Зупинки «Лавина» в цьому рішенні ще немає. Вноситься друге рішення, яке від сімнадцятого нуль другого вісімдесят шість. Зміни до рішення сто сімдесят сім про визначення нас зупинок міського пасажирського транспорту, де говориться, що напрямок, який був внесений в рішенні сто сімдесят сім, міняється і додається зупинка «Лавина». Зупинка «Лавина» є остановка в одному напрямку і в зворотньому напрямку.
При цьому ніде, крім цього рішення виконавчого комітету про зупинку Т Р Ц «Лавина» не згадується, бо у паспорті маршруту номер п'ять є тільки кінцеві зупинки, повідомили працівники підприємства.
Паспорт розроблявся в дві тисячі другому році, коли був відкритий цей маршрут.
Угу.
На той період оформлення паспорту і затвердження було такого порядку. Остановки віддільно не оформля-, то есть не зазначувалися.
Мова йде про місце, де дев'ятого лютого під колесами тролейбуса загинула шістнадцятирічна дівчина. Сталося це на зупинці, статус якої зараз намагаються з'ясувати. Принаймні вчора перший заступник сумського міського голови, коментуючи смертельну аварію, заявив.
Там була зупинка на вимогу. Це для маршрутних таксі було рішення прийнято в дві тисячі дванадцятому році. Зараз ми з'ясовуємо, яким, ну, шляхом потрапив, потрапила до паспорта руху тролейбуса ця зупинка, так що вони мали змогу зупинятися.
Просять допомоги. Працівники газети «Сумщина» звернулися до Ради профспілок за захистом. Частина колективу висловила недовіру головному редактору. Наразі конфлікт триває.
Ми зверталися і до Ради профспілок, до Євдокімової, допомогти розібратися в цій ситуації, тому що те, що ну, така ситуація склалася в Сумщині, ну нестерпно.
Ми всі вважаємо, і наша профспілка, і всі громадські організації вважають, що цей конфлікт треба просто перетворити в площину законодавства. Тому була наша пропозиція і до голови обласної ради До Семена Павловича, і він нас підтримав, що треба провести там, може, перевірку органів держ-, держпраці, і по виявленим же даним щось можна буде говорити об'єктивно.
Нагадаю, конфлікт у газеті «Сумщина» продовжується кілька місяців. Там частина працівників скаржиться на тиск із боку головного редактора. Тіла двох вбитих мешканців Шостки з тілесними ушкодженнями знайшли в погребі приватного господарства. До чергової частини відділу поліції звернулася мешканка Шостки. Жінка сказала, що її син кілька днів назад поїхав у гості, не повернувся та на зв'язок з нею не виходить. Правоохоронці знайшли адресу, куди мав поїхати зниклий, і знайшли тіла двох вбитих чоловіків. Як з'ясували полісмени, потерпілі та підозрювані того дня посварилися та побилися.
В ходе проведения мероприятий было установлено, что к данному преступлению э, причастны жители поселка Воронежа, это три человека. В этот же день один из преступников был задержан на территории Шосткинского района. Два преступника э, были задержаны в Житомирской области.
Я не виноват, потому что, ну, и, ну, я ж и предупреждал, тем более, что, ну, что, ну, как бы, и это самое. А ну, не надо было просто лезть ко мне там даже, ну, не надо было это, ну, всего это.
Наразі всі троє затриманих перебувають в ізоляторі тимчасового тримання. Стосовно них відкрите кримінальне провадження за статтею «Навмисне вбивство за попередньою змовою». За ґратами вбивці можуть провести від десяти до п'ятнадцяти років або все життя. Автомобіль з минулого. Його затримали співробітники поліції в Сумах. Зупинили, аби перевірити транспортний засіб. Він за номерними знаками був прописаний до Севастополя. Керував автівкою тридцятирічний чоловік, житель Сум. Коли заглянули до документів, там значився рік випуску машини – тисяча дев'ятисотий, що не відповідає дійсності. Удаваний раритет відправили на штрафмайданчик. Триває подальша перевірка авто та його власника. Тріщать від вітру. Зранку у Сумах під силою негоди почали ламатися дерева. Одне з таких дерев помітили сумчани. Старий клен ріс біля стежки, якою ходять люди. У Тетяни Юхти подробиці.
В одному з дворів на вулиці Петропавлівській знаходиться ось таке аварійне дерево. Через сильний вітер воно похилилося і ось-ось може впасти. Таким дерево люди помітили близько дев'ятої ранку.
Воно було ветхе, надгнивше, таке, що його треба було спиляти. Але ті, котрі повинні спиляти, повинні спиляти, це не зробили. Тому могло статися таке, що когось би, ну, навернуло це дерево.
Боюсь, потому что я живу в этом доме.
Ну, а по газону, конечно, ходить не надо, но можно бы обрезать, потому что детвора ходит в школу.
Звичайно, боюсь, у нас тут дітки, поряд школа, тому потрібно, мабуть, його зрубати, тому що це небезпечно.
Чиї дроти, з'ясували за кілька хвилин. Під'їхали комунальники, знеструмили кабелі.
Обгородили пока защитной лентой, чтобы люди не ходили. То, что сейчас перезвонили мы в зеленое хозяйство, то, что это их хозяйство деревья. Наши здесь только провода находятся. Должны приехать и будем совместно пытаться убрать.
За годину з'явилися й працівники Зеленбуду, аби спиляти аварійне дерево.
Это дерево снимут. Оно предоставляет угрозу для э, пешеходов, для автомобилей. То есть для того, чтобы избежать угрозы падения дерева и травмирования людей.
Наразі це перше дерево в Сумах, що тріснуло сьогодні від вітру. Тетяна Юхта, Олександр Гортус. На часі новини.
Сьогодні по області через сильний вітер без світла залишилися загалом одинадцять населених пунктів в Шосткінському, Конотопському та Роменському районах. Про це повідомляють у ПАТ «Суми Обленерго». Причиною цього називають падіння дерев на мережі. Станом на чотирнадцяту годину світло для основної частини споживачів підключили. У Сумському та Роменському районах електропостачання відновлюють. Коли ж припиниться вітер? Сьогодні у Сумах та області він дув зі швидкістю п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. В обласному центрі оголосили штормове попередження, утім на завтра воно відміняється.
На вечір вітер повинен стихнути. Вночі ми очікуємо опади у вигляді дощу та мокрого снігу. Ми оголошували штормове попередження тільки на добу одинадцятого лютого. Завтра вже такого вітру не буде, вже він стихне. От, і принаймні на завтра ніяких, ніякої штормової погоди ми не очікуємо.
На найближчі дні синоптики прогнозують до двох-трьох градусів морозу вночі та до плюс одного-трьох у день. І на цьому ми закінчуємо наш випуск. Слідкуйте за новинами разом із ЮА Суми. Зі свіжої інформації ми починаємо день о сьомій тридцять. І завтра в цей час у студії працюватиме Євген Перестенко. А ми ж зустрінемось ввечері в п'ятницю.